З трьох десятків кабінетів вціліли лише два. Єдиний ліцей в Новопавлівській громаді майже повністю зруйнований. Надвечір двадцять дев'ятого січня війська Р Ф вдарили по навчальному закладу кабами. Другий день вчителі та працівники ліцею прибирають наслідки атаки. Місцевий житель Віталій Яцура каже, навчався в цій школі одинадцять років. Згодом почав викладати тут фізичну культуру. Додає, живе неподалік. Момент удару бачив на власні очі.
Я чув свист, потім вспишка, а потім, ну, сам горю, я не знаю, хата ходором ходила. А коли узнали, що це школа, це просто серце кров'ю обливається. Ну, все життя тут. І вчилися, працювали. І зараз це, це жах.
Раніше в цій спортзалі Віталій тренував сільську футбольну команду. Тепер, каже, виносить звідси інвентар, який ще можна спробувати відремонтувати. Через атаку Р Ф вирвані віконні рами, а стіни пішли тріщинами.
Коли тут діти були і маленькі, і дорослі, завжди дзвінко, весело було, уроки проходили дуже чудово. Це друга домівка. А тепер руїни.
Ну, це такі уламки такого боєприпасу.
Директор ліцею Юрій Білик розповідає, жертв вдалося уникнути, бо в момент удару в закладі нікого не було. Додає, після влучання кабів в одному крилі школи спалахнула пожежа. Повністю вигорів музей та декілька кабінетів. В ліцеї вціліли лише два класи інформатики, каже чоловік.
Це два кабінети, в яких збереглося обладнання. Комп'ютера, зараз їх вивозимо, а так все розбите. Він дуже важливий, тому що він залишився один навчальний заклад. Було три, залишився один. Ну, дітей дуже багато навчалося.
Допомагали прибирати наслідки обстрілу й колишні учні ліцею та місцеві жителі, каже Юрій. Додає, відновлювати навчальний заклад планують лише після закінчення війни.
Сльози, біль. Я в цьому ліцеї працюю з дві тисячі другого року, директором з дві тисячі десятого і ходив в школу все дитинство тут. Дуже боляче. Ні, діти приходили, і батьки деякі приходили, подивилися на цей жах. Всі плачуть.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Новопавлівку обстрілюють майже кожного дня, розповідає голова громади Микола Гаврилов. Каже, росіяни атакують громаду кабами, касетними боєприпасами та дронами.
Вся центральна частина у нас зруйнована повністю. Сільська рада, школа, Укрпошта, будинок культури, млин, магазини і приватні будинки, ці, які були тут рядом.
Директор ліцею каже, зараз в закладі навчаються понад двісті дітей. З початку повномасштабної війни їх перевели на дистанційну форму. Зараз вони продовжуватимуть отримувати освіту онлайн. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.